Ось він, результат інженерної думки. Андрюха це зробив. Ну що, народ, питання для розсуду. Що краще, чи що простіше? Заробити сто тисяч євро і купити нового класа або Джон Діра, чи за п'ять місяців скласти самому трактора, якого ти хочеш? Напишіть в коментарях, що простіше. І цей трактор обійшовся максимум в двадцять тисяч доларів. Дуже серйозна машина. От що воно значить бути інженером. Та ти що, од нього аж земля труситься, як газує. Ямз восьмерка. Машина просто звір. З технічної сторони в ньому все зроблено чітко. Дивіться, як він дереться. А ну, шліфує, да? Це випробування нового трактора. Дивіться, що він може. Я, молодіж, це шедевр. Скомпонований дуже класно. Андрюха все продумав. І все вийшло так, як хотілося. Навіть краще, ніж задумувалось. Капітальний апарат. І сама крутость цього трактора в тому полягає, що він дуже легко ремонтопридатний, і всі запчастини до нього є. І його не складно зрозуміти, все надійне максимально. Двигун восьмерка ЯМЗ перевірений десятками років. Та яке десятками? Півстоліття цьому двигуну. Задній міст К сімсот один. Передній Мазовський. В общем, трактор ні гори, ні низу, я вам кажу. Дивіться, як у нього працює кінематика, чи це підвіска. Та ти що, гляньте, що це? Що це за машина?
Гляньте, що він творить. Це Андрюха красавчик. Так і хоче поекспериментувати. Сила. Я не знаю, як підібрати слова, ну це шедевр. Та не рви, не газуй. Дай мотору обкататися. Так, Андрій хоче полоскотати мою нервову систему. Опа. Так, чекай. Фу. Короче, я вже тут повитирав усе. Ну нічого. Та легше. <laughs> Ти що, Андрюха?
А це тихай.
Да бляха-муха!
Страшно, да?
Та, це не передать словами! У-ху-ху! Це небезопасно! Йой!
Я включив.
Та не надо, хватить третьої чи якої там, це яка була хоч?
Це четверта.
Та й так багато. Я, братан, я в шоці. Коротше, сьогодні такий лайтовий тест-драйв. Я думаю, що буде більш великий, більш розширений тест-драйв в найближчому майбутньому. Покажемо його повністю, всі характеристики, переваги, розкажемо все. Ну, сьогодні такий, знаєте, на адреналінчику. Перший, можна сказати, повноцінний виїзд. Що там, ручка, головне, щоб не випала. <laughs> Ну, придумав класно. Настоящий механік. О! Ні, ну.
Можна дріфтом поняв.
Та ну його в баню, я вже лобом ударився три рази.
Два лобовухи, наскільки він тихенький, поняв?
Та я поняв. Та тихенький, да, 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 да.
А ще прикинь, якщо лобовуха і шум,
Та ти що? А ми, не, може ми не будемо сюди їхати, Андрюх? Чи ми проїдемо?
а чому не проїде?
Чи пофігу, да? Дерева гнуть там. О, щось він застряв.
Я не застряв у парні. Шумить просто.
А де скорость? Я шибу.
Все, Михалыч, давай обзор наружний. Короче, скоростя тут вообще не передать словами, чим переключаються. Ви такого точно не бачили. Це не то, що шок-контент. Це вообще шок-шок. Дивіться, яка штука в ньому модна. Це замість куліси. Так, тут у нас що? Е, манометр на повітря, руль, газуля. Руль крутиться легше, ніж на машині легковій. Це не передать. Просто легусенько, одним мізинчиком гляньте. От. Жесть. Танк. Як із цього кейса вилізти? Ні, чувак, в мене ж ноги трусяться. <laughs> Я тобі кажу. Та ти що? Ви якесь там дерево проїхали мимо. Там вулицю трохи розширили, поняв? Бо вона вузька була.
Так, колеса висунув.
О, капець. Ні, ну це просто космос, це танк. Я в шоці. Мене, мене <laughs> адреналін зашкалює. Блін, там його чуєш, нього.
Якщо що ж і тормоза.
Та я поняв, що тормоза є. Я просто дивлюсь,
Давай, давай.
чи я вписуюсь. Нормально?
Та нормально заїжджай.
У!
Стой, е, трошки лівіше руля возьми.
Давай.
Давай, давай.
Чуєш, та я тобі скажу, він на любій скорості рушать може.
Так, конечно же, давай.
А вітер який від нього? <laughs> Чуєш, то не від, то не вітер той, що на дворі, то вентилятор.
Так правильно, давай. Так, правіше руля тепер.
Капець. Ой.
Ще правіше. О, рівняй.
Не, народ, це не передать ощущення. Просто словами це не передать.
Давай ще трошки.
Та щоб машину не роздавить.
Давай, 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 давай. Все.
А техніка. Фух, хлопці, це вообще. Ці відчуття не перевершені. Так, ширина трактора два метри вісімдесят сантиметрів.
вісімдесят п'ять, два вісімдесят п'ять.
два вісімдесят п'ять. Ну та, якщо вийде на віса заїхати, заїдемо по-любому. Треба поміряти буде ширину платформи. Коротше, молодіж, кому сподобався наш лайтовий обзор, е, міні-тест-драйв, ставте вподобайку, підписуйтесь, е, підписуйтесь на канал, будемо контента більше знімати про цю техніку, покажемо його в роботі, зробимо польові досліди, як він показує себе на тих чи інших агрегатах, чи плуг тяне п'ять, шість, може сім корпусів, подивимося. Якщо знайдемо, якщо знайдемо такого ще плуга, бо в нас тільки п'ять максимум доступний, ну та подивимося, можна щось там придумати. Техніка реально крута, сподобалась, дарує купу-купу емоцій. Так що, колектив, хто хоче покататися, скидаємося на переднє стекло і катаємося без проблем. Всім добра, все буде Україна!